Тебе, Ісусе, завжди славимо, завжди славимо, всі завжди славимо.
Йдемо за Христом.
І провину хвороби чистим
Воскресіння Твоє Пресвята душа.
Воскресіння Твоє
Хай воскресне Бог і розвеселиться ім'я Його, хай тікають від всякі, що ненавидять Його.
Так що злої дим хай вони щезнуть, як від вогню топиться вік.
Христос воскрес, велично дзвін, воскресний залунав. А тому честь, тому поклін, хто смерті власть здолав. А тому честь, тому поклін, хто смерті власть здолав. Христос воскрес, і правда з ним, свята воскресла вмить. І щезла вся пітьма, як дим, що з вітром вдаль летить. І щезла вся пітьма, як дим, що з вітром вдаль летить. Христос воскрес, і зникли ті, що ми царем ярмо. І зникли так, як віск вогні, як камінь йде на дно.
І хоч вони були ділом рук людських, але з великим шануванням і природним поклонінням і такого те шанування ласкаво приймав тих, тобі самому віддано, коли ж настав час прославлення нашого Ісуса Христа, що народився від Святої Марії, і він, бувши у людській рабській подобі, приклав до свого пресвятого лиця обрус і нерукотворно змалювавши на ньому подібність свого пречистого образу, послав хворому князеві Авгарю Едеському, і ним зцілив його і подав нечисленні зцілення і добродійства всім, хто з вірою до образа приступав і поклонявся.
І зникли так, як віск вогні, як камінь йде на дно.
Тако благий Вседержителю, і ці образи Ісуса Христа, що на спомин, що для нашого спасіння Він людиною став і, бувши на землі, свої преславні чудеса і добродійства показав людям, спорудили мене як божества, пам'ятаючи, що шанування образу належить до первообразу.
Ми поставили перед Твоїм личним і сердечним згадаючи усяку молимося, глянь ласкаво
Христос воскрес, радіє враз, зневолений народ, бо то йому прийшов свят час, воскреслих з ним свобод, бо то йому прийшов свят час, воскреслих з ним свобод.
Всім своїми щедрими ласками. Благословляється, освятується, хреститься благодаті Духа Святого, кроплення води святим.
Христос воскрес, Велично дзвін воскресний залунав, а тому честь, тому поклін, хто смерті власть здолав, а тому честь, тому поклін, хто смерті власть здолав.
Благодаті окроплений.
Христос воскрес, і правда з ним, свята воскресла вмить. І щезла вся пітьма, як дим, що з вітром вдаль летить. І щезла вся пітьма, як дим, що з вітром вдаль летить. Христос воскрес, і зникли ті, що в них царем ярмо. І зникли так, як віск вогні, як камінь йде на дно. І зникли так, як віск вогні, як камінь йде на дно. Христос воскрес, радіє враз зневолений народ, бо то йому прийшов свят час, воскреслих з ним свобод, бо то йому прийшов свят час, воскреслих з ним свобод.